Монтаж мембранних модулів один на одного. Очистка М Б Р з використанням мембранних блочних модулів для очистки стічних вод біологічної очистки. Це для міста компанія AlpinSS Group та Alpin Захід виконує роботи. AlpinSS крапка com сайт наш. Особняки, готелі, міста. Виконуємо різні об'єми робіт. Це є бетонний резервуар, в якому є кількість камер. Тут буде стояти насосна станція, наверху барабани сито, яке фільтрувати буде все, що є більше одного міліметра. Камерою Рутенка буде поступати поетапно і в кінцевому етапі на цей блок М Б Р, який фільтрує, буде фільтрувати в кінцевому етапі цю воду, яка пройшла біологічну.